Three, two, one.
Так, дівчатка, всім доброго раночку. Сьогодні я йду до поштового відділення. Мені має прийти посилочка. Доволі гарна, доволі велика, я вам скажу. І я поспішаю її забрати. Мені має прийти, вірніше не мені, а має прийти моїй донечці посилка, тому я лечу. Лечу скоріше отримувати посилочки. І свою я вже розпакую трішки пізніше, тому що мають приїхати люди, ну, яким я не дуже рада, так би мовити сказати, але то таке, то вже другорядне. Але я зараз дуже в гарному настрої. І як буду робити розпаковочку, я обов'язково вам розкажу причину появи цієї посилочки. Можливо, хтось смутиться, але я теж поясню, чому я так зробила і який, ну, від цього позитив буде. Так що ось такі справи. Тож очікуйте. Так, дівчата, якби ви знали, як я люблю манівцями їздити, це, ну, не те слово. По-перше, набагато більша відстань. По-друге, оці пагорби, вони мене доконають скоро. Так що ось такі справи. Фух. Лечу скоро в поштове відділення. І я хочу поскоріше до нього добратися і отримати посилочку. Фух, парить, напевно, буде дощик. Так що ось такі справи.
Ой. Ось так буде краще. Фух. Лечу. Буду молити Бога, щоб була відчинена пошта. Тому що я надіюся, що я дуже швидко отримаю посилочку і поїду додому розпаковувати. Але розпаковувати буду, напевно, аж ввечері, тому що мені ж не дадуть зняти ролика. Так що ось такі справи. Там дуже буде багато цікавого. А спочатку будемо дрібниці дивитися, а потім уже саме головне. Ой, в мене чомусь падає нашийний тримач. Це просто треш, ви вже вибачайте, тому що я дуже спішу. Так, відкрита пошта. Так, дівчатка, отримала дві посилочки. Лечу додому. Ось така одна дуже-дуже велика. Ой, дуже важко мені знімати і вести коляску, тому що в мене послабилися гвинти на шийному тримачі і під вагою телефону в мене тримач падає. Тому я буду старатися не дуже летіти. Ось так буде краще. І постараюся вам після обіду, можливо, ввечері, відразу зробити розпаковочку. Тож зустрінемося вже пізніше, так як, ну, не дуже зручно мені. Тож, до зустрічі на розпаковочці. Буде розпаковка, до речі, одної посилочки, оцієї важкої, бо та інша не мені. Це прийшла посилочка моїй донечці. І я хочу, щоб вона сама її розпакувала. Так що ось такі справи. Тож, до зустрічі на розпаковочці. Так, дівчатка, ось посилочка, але я вам при вас розпакую і відсуну, щоб ви не бачили головного, як би так сказати, призу, сюрпризу. Так, тут щось доволі таке гарне, щоб не подерти. О, так.
Так. Все ніби. Так. Все. Я розпакувала. Зараз я коробку відсовую і показую спочатку найдрібніше і найцікавіше. Ну, не таке цікаве, як буде в кінці, але і не менш цікаве. Тож, поїхали. І найперше, що я побачила, це іграшки. Ось такий доволі шикарний у нас підвісна іграшка. Це ось такий левчик. Так. Потім іде отака шуршалочка і ось таке лисенятко. Ну, це типу брязкальце. Так. Далі в нас ідуть пляшечки. Їх має бути 4. Перша це від Avent, як бачите. Друга це від Нук. Третя від Чіко. У мене ще не було від Чіко. Так, і ще одна десь мала бути, але, ну, ага, ось вона є. Так, це теж, напевно, від Чіко, але я не впевнена. Так, це, напевно, від Чіко, але не впевнена, тому що немає абревіатури. Так, це Чіко. Так, 4 пляшечки у мене у колекції. Далі йде у нас ось такий сліп. Доволі шикарний, гарний. Потім йде ось такий комбінезончик. Ну, у нас, по-моєму, такий сіренький є, але я не впевнена. Так, далі. Так, зараз вам покажу. Так, далі у нас йдуть підгузки. Підгузків у нас аж 7 штук. Ось дивіться. Це я від Happy одиничка, але я думаю, моїм маляткам вони будуть якраз. Ну, приміряти можна. Так, далі у нас ідуть дві ось такі пелюшечки. Одна, по-моєму, тепла байкова, інша у нас, по-моєму, скоріш всього, простенька. Так, простенька. Або, може, легенька байка, не знаю. Ось така. Але вони маленькі дуже. І, ну, це таке, ну, щось пошию з них. Так що ось такі справи, ось такі серденька. Так, далі у нас іде ось такий боді. Доволі класний, шикарний. Так. Далі йде ось такий гризунець, як бачите. Так. Потім, ух ти, що у нас тут? А, тут теж доволі гарне все. Ой, тут нам понакладали всього. Так, зараз. Так. Далі йде знову ось такий боді. Доволі класний. Сінсей. Так, далі. У нас теж йде ось одяг. Зараз ми його розпакуємо в такому пакуночку. І зараз ми його будемо вам показувати. Так, перше це ось такі повзунятка. Дуже-дуже класні. Так, потім ось такий доволі класний сліпик. Ось дивіться, дуже шикарний, класний. Мені він дуже сподобався. Так, далі йде ось такий боді. Це вже для дівчаток. Потім у нас іде ось такий сліп. Теж він дуже класний, але великуватий, мені здається, буде. Це із Вінні-Пухом і його друзями. Так, далі йдуть ось такі повзунятка з бджілками. Ну, тут, в принципі, двоє шкарпеток, доволі непоганих таких.
Для дівчат. Так, зараз. Так. А, у нас ще один ось памперс є. Я не замітила. Так. Далі. А, ще ось один є. О, то у нас памперсів, підгузків дуже багато. Так, далі йде баночка суміші. Так. Далі у нас йде знову шкарпетки йдуть жовтенькі. Ну, це в нас ось такі доволі шикарні квіточки. Так, і ось такий сліп. Дуже-дуже класний. У нас був такий, але він дуже великий був. По-моєму, він у Полінки є, якщо я не віддала. Так, потім. Так, у нас ідуть ось такі квіточки. Їх 4 штуки, по-моєму, 5. 5 штук ось таких. Щось з них придумаємо. Так, далі йде ось такий зимовий конвертик. Але його треба випрати, тому що ось тут плямки є. Ну, то не біда, але доволі таки гарний, я вам скажу. Ну, на зиму буде люкс. Так, ми ще не подивилися основне майже. Так, далі прийшли нам ось така тримач, ну не тримач, а для пустушок зберігач. Так, тут у нас ідуть пустушечки. Так, перша ось така, друга ось така, третя ось така. Так, далі ось така. Потім йде тримач ось такий. Далі йде ось така пустушечка біленька. Потім з машинками для хлопців. Так. Ой, та тут їх багато. Так, далі йде ось така з вусами. У нас колись така була. Так, далі йде, вау! Тут йде ось така, що світиться в темноті. Далі ось така йде з лисичкою. Так, далі йде ось така, по-моєму, з крокодилом і коалою. Так, і ще є у нас Так, ще тут три штуки. Одна ось така в полосочку, інша ось така. У мене, по-моєму, колись така була. Можливо, не знаю. І ось така ще. Доволі шикарна. Так, зараз ми оце все приберемо, і я вам покажу, що в коробці. Готові? Та-дам! Ви ще це не бачили, але зараз я витягну з коробки і вам покажу детально. І та-дам! Це автолюлька. Вона набагато легша від моєї. Плюс тут є чохол на ніжки. І прийшли ще два адаптери. Ой! Коротше, тут є два адаптери, і можна під'єднувати до шасі. Ну, до шасі якоїсь коляски. Так, ще тут подаруночок нам прийшов. Ну, прийшла така резиночка, доволі шикарна, гарна. Ну, може, хтось із малят буде носити. Так, розповім тепер, чому я отримала цю посилочку. Так, чому я отримала всі ці речі? Всі ці речі я отримала тому, що я зробила обмін. Я поміняла Евелінку на ось ці всі речі. Чому я поміняла Евелінку? Тому що, по-перше, в мене і так забагато ляльок. Мої дівчата ляльками перестали бавитися. А я із багатьма ляльками не справляюся просто. Тож я зробила вибір, свою автолюльку я віддала, так як вона була дуже-дуже масивна, і її неможливо було брати кудись з собою. Ну, якби я, наприклад, дійшла до зупинки від дому, я б вже, ну, напевно, вже б нікуди не поїхала. І назад би вже не пішла, тому що сил немає. І, ну, так би мовити, вже б у мене не було ні туди поїхати, ні назад вернутися. Так би я і лишилася, напевно. Ну, ця, я вам скажу, що, як би мовити, така більш-менш легенька, легша за ту. Так.
Так, ну, в принципі, як би так мовити, вона набагато легша. Набагато легша і зручніша. Отак я вам скажу, дівчатка, легша. Дуже набагато легша і не така масивна вона. І вона, мені здається, навіть і менша за ту, що в мене була. Так що, ну, в принципі, так. Так що вітайте нову автолюльку. Зараз я покладу в неї Мар'яна. Так. Де моє сонце? Ходи сюди. Так, і ви переконаєтеся, що Мар'янчик у нас доволі гарненько так лежить. Так, все. Дивіться, який він у мене гарненький. Все, і можна буде з ним гуляти, бавитися і десь їздити. Ну, так, в принципі, більш-менш нормально. Вона, ну, не набагато, але легше трошки. Так, і буде друга частина розпаковки. Це вже буде посилочка з Тему. Моя донечка дозволила зробити розпаковочку на камеру. Тож подивимося, що вона замовила. Так, ось моя посилочка. Це вже другий день, тому що вчора в мене не вийшло відзняти. І будемо розпаковувати. Так. Зараз, щоб тут нічого не пошкодити, як же ж його тут. О! Тут його і різати нічого не треба. О, тут пакунки в пакунках. Ого. А, це ці дві. Дві у мене дві. Ой, зараз ми подивимося. Так, тут уже тащать. О, тут, так. Так, там нема нічого. Все. Тут було. Ой, а що тут було? Так, дівчатка, тихо, тихо, шафеляни. Зараз ми роздеремо цей. Ага, роздереш ти його. Запакували на совість. А. О, так. Це я не знаю. А, це мамі колготки. Все, не трогаємо. Так, тут у нас якийсь браслет. Теж. Най не рухай, Даринка. Так, Тепер розпанахуємо тут. О, о, та тут всього повно. Так, це мамі. Це мамі такі буси гарні, шикарні. Так, то мамі покладіть, дівчатка. Так. Далі. Це теж мамі. Це чохол на її телефон. Так. Далі це. Що це тут таке? Чекайте. Зараз ми подивимося, бо тут мене вже. Ой, це я не буду показувати. Це мамі. Це все мамі. Так, далі. Що у нас тут? Що у нас? О, а це вже, напевно, можна. А, це, напевно, не мамі. Це, напевно, моєму. А, це мама собі таку кофточку. Да, це футболка. Це чоловіча, по-моєму. Чи дівчача, я щось тепер понять не можу. Так, ну, це точно не мені. Дівчатка, складіть. Так, далі. О, це що таке? А, це теж колготки мамі. Так, це тут. А хто скаже, що це таке? Це, по-моєму, або плойка. Ну, це теж мамі. Так, далі. Це теж костюм чи шорти. Ну, коротше, це не мені. Так, що у нас тут? О! Ух ти, а тут якісь железячки є. Зараз ми подивимось. Що тут за железяки якісь? О, а це я вже не знаю. Це краще я його не рухатиму, бо це, напевно, мамі треба. Ну, коротше, тут щось таке пластмасово металічне. Ну, не знаю, це мамі. Мамі покладіть. Так, далі. Що ми... А, тут ще. Ой, мати моя рідна, чекайте, бо тут його. Так, а тут якась коробка, а в коробці навіть не знаю що. Зараз буду роздирати, дивитися. Ну, щось таке дуже важливе. Тут ще поки його розпакуєш, 300 тисяч раз поріжешся. Ех!
О. Ну-ка, зараз ми глянемо. Це теж щось таке. Чекайте, дівчатка, бо це тут.
Я знаю, що це.
Що це?
Це типу накладка на телефон, то защита. Ну,
О! Покладіть мамі все. То отак запхніть, щоб воно не розпакувалося. Все. Я поняла. Це мамі в шухляду чи. Так, тут далі що? Так. О, це, по-моєму, мама собі заказувала рюкзак, моя доця. Так, да. Це рюкзак, а це до рюкзака якийсь браслет. Коротше, це теж мамі. Все. Да, мамі. А, чекайте, ще тут ще щось вони поклали. А тут, тут ще сумка, і це колись такий ми замовляли моєму сину. Так, далі. О, тут що? Це теж, напевно, мамі кофтинка якась. Ну, це вже хай мама дивиться, бо це так, це мамі. О, так, далі теж колготки. І. О, кросівки. Це Владіку кросівки. Все. Це така була розпаковочка.
А у розпаковочці приймали участь мої дівчатка, які вже пішли спатоньки, і ось цей маленький красунчик. Ну, і, звісно ж, мої дорогі підписники. Тож дякую вам за компанію. Всім до побачення, до нових зустрічей. Всіх люблю і міцно обіймаю. А я тим часом піду монтувати відео і буду лягати спатоньки. Тож, до нових зустрічей. Всіх люблю і міцно обіймаю.